Дверей провели у Центрі реабілітації дітей-інвалідів на Олени Теліги. Близько сотні маленьких відвідувачів з батьками прийшли познайомитися з закладом. Чи сподобалося, знає Ольга Киселевич.
Сьогодні дворічний Захарчик разом з мамою прийшов до центру реабілітації на День відкритих дверей. Захотіли оглянути заклад та записатись на курс соціальної реабілітації. Раніше доводилось проходити його у Львові лише за півгодини перебування в столичній установі. Мама в захваті від запроваджених тут методик.
Дуже подобається. Ми тільки прийшли, нас зразу взяли, <laughs> взяли до діла. Ось ми робимо такі дуже гарні торбочки, мабуть, будуть. Це нам дуже подобається.
одинадцятирічний Ярослав лише за місяць перебування в центрі почав ходити. Мама вражена результатом.
Дитиною індивідуально займається в кожному кабінеті. Ми зараз в гравістаті і в ходунках. От він почав за чотири, за п'ять днів, то, що ми тут пробули, він почав по п'ять-шість кругів проходить.
У Центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю до кожного маленького пацієнта окремий підхід. Тут використовують новітні технології та методи.
Одна група трива- реабілітація місяць, але це все індивідуально. Одна дитина потребуватиме два тижні, одна дитина потребуватиме три тижні, одна дитина півроку, рік або все життя.
Міська влада планує найближчим часом відкрити ще один такий заклад.
Ми в цьому році думаємо на базі одного санаторію відкрити центр, ну, подальшої реабілітації. У нас був такий центр в Закарпатті державний, професор Козявкін. Ми думаємо щось подібне зробити в цьому році в місті Києві.
За день у центрі на Олени Теліги проходять курс реабілітації сімдесят дітей одночасно. Ольга Киселевич, Станіслав Борчак, телеканал Київ.
І для людей з інвалідністю.